Борошно, цукор і якнайбільше підгузників – найнеобхідніші речі для біженців з Курської області. Так вирішила окупаційна влада Ак'яра, яка відрядила конвой з однієї вантажівки гуманітарної допомоги курянам. Назбирати вийшло лише 10 тонн. Як не намагалися зобразити це таким собі народним поривом, не вийшло. Гуманітаркою займалося молодіжне крило путінської партії «Єдина Росія. Молодая гвардія» за розпорядженням гауляйтера Ак'яра Міхаїла Развожаєва. А натовпів кримчан, охочих нагодувати росіян з прикордонної Курщини, не спостерігається.
Севастополь, как обычно, не остается в стороне, всегда готов прийти на помощь, и мы обязательно будем продолжать помогать Курску столько, сколько это будет необходимо.
За добрих 1500 кілометрів, а саме така приблизна відстань від Ак'яра до Курщини, відрядили рідке мило, борошно і навіть питну воду у пляшках. Вочевидь, у сусідніх з Курщиною російських регіонах її не знайшлося. Хоча схожі добровільно-примусові акції започаткували у різних російських губерніях. Усе заради добровільно евакуйованих. Це новий термін новомови, яким послуговуються російські пропагандисти, позначаючи біженців з прикордонних сіл і містечок Курщини. Таких лише за даними російського МНС щонайменше 76 тисяч. Ще 180 тисяч готуються вивезти, розповів губернатор Курської області Алексій Смірнов.
Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров. В оккупации находится
Ну, это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
28 населенных пунктов находится как раз в этой зоне. Это порядка 2000 человек, о судьбе которых мы не знаем.
Поки губернатор доповідає ватажкові росіян, війна все далі витискається на територію агресора. Головнокомандувач українського війська Олександр Сирський на засіданні ставки верховного головнокомандувача заявив про контроль над 1000 кілометрів Курщини. Це перша офіційна заява української влади щодо цієї операції.
Ситуація знаходиться. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Українська операція на Курщині розпочалася вранці 6 серпня. Перші ж дні запам'яталися блискавичністю просування, маневреністю і сотнями полонених росіян. Здебільшого це строковики, яких московський режим кинув на оборону дірявого російського кордону, поки боєздатні з'єднання зайняті спробами окупації українських земель. Світова преса називає операцію приниженням Путіна на його ж подвір'ї, а російська пропаганда розкручує тезу про битву за Курськ, порівнюючи з подіями Другої світової війни. Українське військово-політичне керівництво природньо не розкриває задум. Поза тим, це перша українська загальновійськова операція на російській території від початку повномасштабної навали. 61-річний кримськотатарський заручник Азамат Еюпов потребує негайного і комплексного обстеження медиків, а також вузької консультації невролога. Але російські тюремники це ігнорують. Про це розповів адвокат бранця Євген Горошко. Еюпов писав клопотання про надання медичної допомоги ще 2 місяці тому, каже захисник, але відповіді досі немає. Необхідні ліки кримцеві передають родичі. За час утримання в СІЗО Азамат Еюпов переніс 4 ішемічні інсульти. Уперше про видимі ознаки захворювання повідомив співкамерник Еюпова Руслан Сулейманов у травні 2022 року. Через ігнорування медичних потреб бранець не міг пересуватися без сторонньої допомоги. Після етапування до в'язниці Верхньоуральська, що у Челябінській області, Еюпов повідомив дружині, що на тлі перенесених захворювань права нога усе ще повноцінно не працює. Нагадаю, що Азамат Еюпов десятиліттями бореться за права кримськотатарського народу. Наприкінці 80-х років минулого століття пікетував на Красній площі у Москві за відновлення прав Кремли жити на батьківщині в Криму. Вдруге протестував на Красній площі у 2019 році з вимогою припинити репресії проти кримців.
Вон они пошли, вон. Вообще не представились, и удостоверение не показали.
Також Азамат Еюпов постійно підтримував поневолених співвітчизників на судилищах і публічно виступав на їх захист. Аж у лютому 2021 року Азамата Еюпова схопили під час масової облави ФСБ в домівках кримців в Ак'ярі, Акмесджиті, Карасу-Базарі, Бахчисараї та передмістях Ічкі. За шаблонними звинуваченнями у тероризмі чоловіку присудили 17 років ув'язнення на Уралі.
Окупанти знищили музей Лесі Українки в Ялті. Під час моніторингу культурних установ в окупованому Криму стало відомо, що будинок скарбу української письменниці припинив своє існування, повідомляє «Голос Криму», посилаючись на свої джерела. Раніше на другому поверсі під егідою Ялтинського історико-літературного музею був музей Лесі Українки та експозиція «Ломи камінь». А тепер окупанти перейменували експозицію на «Ялта 19 век». Крім того, замість експонатів, присвячених поетесі, там припадає пилом виставка російського архітектора Ніколая Краснова. У чотирьох запропонованих для відвідування приміщеннях тепер жодної згадки про Лесю Українку. При вході слухають історію будівлі та частково Ялти. У вітальні про музичне життя міста, в наступній кімнаті про літературне життя, а в останній про архітектора Краснова. А саму Лесю Українку можна знайти лише на крихітних світлинах, перемішаних з Пушкіним, Толстим і Цвітаєвою. Там же письмовий стіл, за яким українська поетеса створила цикл віршів «Кримські відгуки». Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.